Доброго дня! Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, шановні кандидати у водії. З вами Таранушко Володимир Павлович та Автошкола Нова. І так, розпочинаємо вивчення дуже-дуже важливого розділу, розділ чотирнадцять, обгін. Але я вам, шановні кандидати у водії, рекомендую цей маневр не використовувати. Це дуже відповідальний, і ми зараз про це поговоримо. І так, перед початком вивчення розділу, розминка, вирівняйте, будь ласка, плечі, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Це жест регулювальника. Руки в сторони, спинку вирівняйте, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми. Це все одне і те же. Одне і те же. Піднята вверх жовтий сигнал світофора і від грудей наступний. Так, шановні, я всім рекомендую вголос вивчати азбуку П Д Р. Тобто фундаментальні базові поняття, які зв'язані з вашою безпекою, збереженням вашого здоров'я та життя, вивчайте, будь ласка, вголос, щоб воно заходило вам по всім каналам. Через аудіо, візуально тримайте картинку і робіть, будь ласка, жести. Тому що в, в, за кермом ви постійно рухаєтесь. Ви постійно в русі. Тому і при вивченні матеріалу, будь ласка, копіюйте ті рухи, які ви будете в майбутньому виконувати за кермом автомобіля. Так, шановні, гарною піснею, піснею мімічні мишці розбудили. І я вам повторюю і буду повторювати, людина мислить словами. Тому коли у вас Не вибудоване речення в голові, то і рухи у вас такі дьоргані. Розумієте? Чітке речення в голові, чітко промовляєте кожне слово, викарбовуєте, і ви зрозумієте, як у вас немає страху. Страх з'являється там, де є невпевненість. А розмовляючи отак командним голосом, цей командний голос направлений на вас. Ви самі собою командуєте. Почули? Ну, у нас це є спеціальна психоемоційна підготовка водіїв і психоемоційна підготовка при складанні іспиту в сервісному центрі. Шановні, потрібно дійсно мати якісь прийоми від хвилювання, від дрожі в колінах, що робити, куди йти. Оці загальні фрази, типу там «ти зможеш», ми з тобою, вони нічого не варті в реальній ситуації. Потрібно мати варіант А, Б, С. Ну, це потім, психоемоційна підготовка. І так, шановні, обгін. В розділі першому дане, дано поняття обгін. Це випередження одного або декількох транспортних засобів і ключове слово – це виїзд на полосу зустрічного руху. Розумієте? Встречка. А із шкільного курсу фізики ми всі знаємо, що швидкості зустрічних тіл складуються. Тобто, якщо ви вискочили на обгін зі швидкістю дев'яносто кілометрів, а цей автомобіль їде зі швидкістю шістдесят, то ось і краш-тест в стіну сто п'ятдесят кілометрів. Розумієте, в чому? В чому? Да, дуже, дуже сильні наслідки Д Т П на зустрічне лобове зіткнення. Саме тяжке. Тому, шановні початківці, цей прийом потрібно відпрацювати до автоматизму. І саме головне, з машиною нужно дуже добре звикнутися, щоб вона вас розуміла. І так, це загальні фрази, загальна така філософія, розділ чотирнадцять обгін. Значить, ми вже сказали, Подивіться ситуацію. Значить, <clears throat> спереду їде автомобіль, він їде з низькою швидкістю, ви ззаді і плануєте його об'їхати і поїхати. Перше хочу сказати, будь ласка, якщо це ви робите на дорозі, де верхня межа дев'яносто кілометрів на годину, то ви повинні розуміти, що якщо цей автомобіль їде вісімдесят п'ять кілометрів, а ви хочете його обігнати, то швидкість для обгону повинна бути ну мінімум плюс п'ятнадцять кілометрів відносно цього автомобіля. Ви не можете вискочити на обгін і тягнутися вместе, тому що у вас шв-, не дозволяє автомобіль зробити такий різкий, мощний маневр. І так, значить, змоделюємо ситуацію. Цей автомобіль рухається зі швидкістю п'ятдесят кілометрів поза населеним пунктом. От він їде з такою швидкістю. Ви на своєму автомобілі, враховуючи верхній потолок дев'яносто і враховуючи те, що запас повинен бути кілометрів п'ятнадцять-двадцять, щоб не затягувати цей маневр, як виконується він? В правилах дорожнього руху в розділі чотирнадцять сказано, по-перше, ви повинні переконатися, чи транспортний засіб, який може рухатися за вами, не розпочав, не розпочав маневр обгону. Тобто ви не одні на дорозі. Є тихохідний транспортний засіб, є ви, а є ще інші учасники. Тому дивимось в зеркало заднього виду і в бокове ліве, чи ніхто не вискочив уже на маневр обгін. Зрозуміло. Тепер, якщо ви подивилися, і ззаді нема нікого. Подивіться, будь ласка, оцей автомобіль, який їде спереду, чи не почав він також обгін?
Да, він може об'їжджати, їхати зі швидкістю п'ятдесят кілометрів, а тут може їхати спереді хтось зі швидкістю двадцять п'ять кілометрів. Гужова повозка. І він починає виїжджати на це. Дивіться, будь ласка, на показчики поворотів і на розташування на полосі руху. Зрозуміло. Тобто, подивилися назад, ніхто не розпочав. Подивилися вперед, ніхто не має бажання. Значить, тоді ви включили показчик повороту і продивилися сліпу зону. Чи ніхто не висить у вас збоку? Якщо немає, ви пішли на обгін. Значить, пішли ви на обгін, також будьте уважні. Спочатку потрібно качнути трошки машинку на зустрічну полосу і продивитися її. Потім, якщо на зустрічній полосі нема нікого, докрутили і, шановні, по газам. Машина повинна йти на випередження. Вперед. Якщо у вас немає кінських сил під капотом, шановні, будь ласка, не потрібно застосовувати маневр обгін. Це дуже небезпечно. І так, лошадей хватає, ви пішли на обгін, пішли на обгін. Значить, обігнала один автомобіль, і якщо немає попереду нікого, будь ласка, не робіть, не робіть те, що дуже часто, що дуже часто приводить до бійок на дорозі. Тобто, не підрізайте автомобіль, який ви випереджаєте, обганяєте. Тобто, треба протягнути на пару корпусів автомобіля, переконатися, що він вам не перешкоджає, правий поворот і ушли на свою полосу. Зрозуміло? Подрізати нельзя. Для цього треба вискочити вперед перед ним і уйти вправо. Зрозуміло. Значить, обгін складається з декількох етапів. Подивився ззаді, чи не розпочав ніхто рух. Подивився спереді, чи ніхто. А все це в, в русі, все рухається.
Подивився вперед, задній може включити показчик повороту, розумієте? Тобто дуже відповідальний маневр. Но маючи гарного коня, який українець не любить бистрої їзди. Ой! Перший штраф у новачка — це за перевищення швидкості. Да. І так, шановні, подивилися назад. Ніхто не прийняв рішення розпочати обгон. Вперед проконтролювали, не, не розпочинає маневр. Значить, ви качнули машинку трошки вліво, подивилися зустрічний роз'їзд, встречку, просмотрели, подивилися в сліпу зону. Поворотом голови нуль цілих три десятих секунди. Лівий поворот і по газам. Якщо один автомобіль, там декілька автомобілів тягнуться, ви можете знаходитись на полосі зустрічного руху до тих пір, поки вам це дозволено. Потім повертаємося на свою смугу, але знаємо, не підрізаємо нікого. І, шановні, в правилах написано, що цей водій, бачачи, що ви виконуєте обгін, він не повинен вам перешкоджати. Як він може перешкоджати? А він може просто додати трошки газку. І ви зі своїми п'ятнадцятьма кілометрами остаєтесь ззаді, бо цей водій нечемний і рішив вас навчити це чомусь на дорозі. Не будьте вчителями на дорозі. І так, е, зрозуміло. Значить, оцей не перешкоджає. Він може <laughs> пугнуть вам качком руля, отак, ух, вас пугнуть. І ви, як новий е, початківець, то можете цього злякатися. Він може додати газу, він може засигналити, він може, та він може все, що завгодно зробити, але психоемоційна підготовка, відповідальна в ваші дії, і все буде добре. І так, шановні, значить, розібралися з цим маневром. Відпрацьовуємо. Відпрацьовуємо спочатку на шпаргалках, потім на закритій площадці, а потім на е, об'їзді тихохідних транспортних засобів на дорогах з неінтенсивним рухом. Ми ще не можемо вихватувати всю цілісну дорожню обстановку. Нам кажеться, що саме головне це спереді. Да ні.
І ззаді може бути. Ну, це потім. І так, шановні, в цьому розділі дуже такий відповідальний блок інформації, це де заборонено обгін. І так, обгін заборонено, шановні, на перехрестях. Тобто, коли ми кажемо про проїзд перехресть, то ми кажемо одне слово. Завчасно. Завчасно ми займаємо полосу, розумієте? Перед виконанням маневру поворот наліво, направо. А тут ви на перехресті, де транспортні потоки пересікаються, пішохідні потоки, умудряєтесь ще лавірувати і йти на обгон. Тобто заборонено на перехрестях виконувати маневр обгін. Далі. На залізнодорожніх переїздах. І за сто метрів до них. Шановні, ну це така, знаєте, дуже з тяжкими наслідками. Оце пере, пересічення дороги з залізною колією. Поїзд має таку велику вагу, він вас там. Да. А обгін це все-таки відповідальний такий, дуже е, багатокомпонентний маневр. І, почуйте, на самому перехресті заборо... тобто на железнодорожному переїзді заборонено. Ну, це ж треба клепку мати в голові, да? Щоб отак от дуркувати. І за сто метрів до нього. Тобто готуємось, спокійно, заспокоїмося і переїжджаємо. Далі. У нас є пішохідні переходи. Да полюбіть ви цього пішохода. Ви ж також багато часу в якості пішохода. Тут же ви ж заховалися за металеві, скажімо так, лати. Ви як рицар тут. А пішохода потрібно поважати. Значить, за п'ятдесят метрів в населеному пункті, на самому пере... пішохідному переходу обгін. Який обгін? Це, це дуже тяжкий гріх. Значить, не обганяємо її за п'ятдесят метрів і поза населеним пунктом сто метрів. Чому поза населеним пунктом більше? Тому що там інший швидкісний режим. Значить, тепер Е, тепер, шановні, ми хочемо сказати, що дуже багато є, дуже багато є інших дорожніх ситуацій. Ну, наприклад, є підйом. От ви їдете, да, тут підйом, і не бачите, чи є на зустрічній полосі е, транспортний засіб. Тобто в правилах написано, в кінці підйому, будь ласка, не потрібно виконувати маневр обгін. Далі, на мостах, на естакадах, на шляхопроводах, на крутих поворотах. А крутий поворот добре, коли він позначений знаком. І на крутих поворотах я хочу сказати, що дуже багато водіїв спрямляють траєкторію руху. Тобто вони трошки виїжджають на зустрічку з двох сторін. От така от ситуація. Значить, ми знаємо такі поняття, як обмежена оглядовість. Неважливо чим, спорудами, кущами, деревами. Тобто ви не бачите в напрямку руху сто метрів. Все, обгін заборонено. Тобто ви дуже багато не помічаєте, воно закрите від вас. Далі. Умови недостатньої видимості. Ми знаємо, це умови туману, дощу. Да. триста метрів в напрямку руху ви не бачите. Все, значить, не потрібно там, як йожик в тумані, ото шукати лошадь і собі е, приключення. Ви їх знайдете дуже швидко, в тумані особливо, в умовах недостатньої видимості. Так, а тепер, шановні, ну це Херсон, це Херсон, да, шановні. Але ми не зупиняємось. І так, значить, є ще таке поняття, як двойний обгін. Тобто так, е, так водії між собою. Як це виглядить? Ось представте перешкоду. Автомобіль сірий почав її об'їжджати з показчиком, а ви його починаєте об'їжджати. І ось виходить двойний обгін. Да, і от це вот дуже опасна ситуація. Цього не робіть. Це називається порушення правил дорожнього руху.
Шановні, вам не повинно хотітися робити обгін в тунелях. Розумієте? І ми казали, чим відрізняється обгін від випередження. Так ось, якщо на дорозі є дві полоси для руху, то, будь ласка, ні про який виїзд на полосу зустрічного руху не має йти мова. Ви повинні чітко бачити розділову, двойну сплошну або зовсім може бути там. Ну, я не думаю, що ви будете перескакувати на своїй машині через відбійники. Да, це коли на дорозі. Значить, там, де є дві полоси, там, будь ласка, виконуйте маневр випередження. Випередження без виїзду на полосу, на полосу зустрічного руху. І ще закінчується цей розділ тим, що якщо колону транспортних засобів, а ми знаємо, що колона це три і більше транспортних засобів, замикає автомобіль, автомобіль з проблисковим маячком, да, то, будь ласка, також заборонено робити обгін. І так, шановні кандидати у водії, бажаю вам добрих знань, фундаментальні розділи, які впливають на е, безпеку дорожнього руху, на ваше здоров'я і життя. Будь ласка, приходьте і демонструйте свої знання в автошколі новій або інших навчальних закладах. Тобто ваші знання доставайте з себе і показуйте спеціалістам. Розумієте? Не будьте всезнайками. Правильний водій той, який підвищує кваліфікацію свою постійно. Все, все в житті змінюється. Здоров'я, зір, дороги, пора року. Все змінюється. Тому вам потрібно робити таке настройку, підлаштування. І так, шановні, миру усім, разом до посвідчення водія, до побачення, до нових зустрічей.